У Володимирському районі цього року трапилося дев'яносто п'ять пожеж, із них тринадцять випадків через порушення правил пожежної безпеки і несправне пічне опалення. Розповів інспектор Де Ес Ен Ес Станіслав Троцюк. Каже, для запобігання загорань оглянули стан грубок у помешканнях місцевих жителів.
Добрий день.
Добрий день.
Микола Павлович.
Заходьте.
Бачите тріщини. Їх треба чимось замазати, оскільки це буде наражати вас на небезпеку, і ви можете задихатися цими отруйними газами.
Ясно, ясно, зробимо. Коли запалюю грубку, то завжди слідкую за нею і саме не відлучаюся від хати.
От тут во я палю.
Тут вже вам можу сказати, біля грубки краще дрова тако не ложити, цим самим себе на небезпеку.
Я тут ось стільчик ставляю і під, підложую весь час.
Якщо пропало світло, вимикайте, будь ласка, все з розеток.
Ага.
Холодильник можете, ще які електроприлади, оскільки коли включать світло, можуть бути коливання напруги, і внаслідок цього може статися коротке замикання.
Ага.
І через це може виникнути пожежа.
Люблю, як до мене люди приходять, бо в мене нема нікого.
Це наша бабуся, Любов Клементівна. Я її доглядаю. Їй вісімдесят вісім років.
Тут тоді були тріщини.
Так, вони ж заліпив сусід.
Тут вже заліпили всі ті тріщини, усунули, які були недоліки.
Так, сусід заліпив.
Ми об'їхали саме місто Володимир та його околиці. А саме ми були на вулиці Федорова, Червоної Калини та на вулиці Будівельній. Ми бачили, що були у нас тріщини в печі, але соціальні робітники їх заштукатурили і відповідно до чого вже не буде чадного диму утворитися.
Далі перевірили пічне опалення у домівках жителів навколишніх сіл. Завітали в гості до місцевої жительки Анни Бунди.
Стара стара пічка давно, вже до, десь до сорока років. І мені вона добра, нема світла. Я собі дрова маю, запалила і тепло мені в хаті. А я як можу, взяла рукою і почекатурила, і все.
Ми відвідали село Заріччя та село Федорівка, і насамперед ми звернули увагу, що присадибні людські ділянки є захаращені сухою рослинністю, що насамперед може призвести до пожежі та поширення вогню між будівлями.
Огляди стану пічного опалення у місцевих жителів здійснюють щотижня, каже рятувальник Станіслав Троцюк.
Потрібно дивитися, чи сама піч перебуває в справному стані, чи немає ніде тріщин, чи так само, чи е, димар біля самої печі, біля якої не знаходиться горючих матеріалів, там дров, дощок, е, паперу різного, матеріалу, журналів та всякого такого. Також, щоб біля топки знаходився металевий лист двадцять на сімдесят.
Станіслав Троцюк говорить, для того, щоб волиняни не забували правила безпеки, кожному лишали пам'ятну листівку. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.